Китай, і особливо його мегаполіс Шанхай, давно сприймається як вітрина високих технологій. Мережа камер з розпізнаванням облич покриває кожну вулицю. Патрулі курсують цілодобово, а потік людей створює відчуття абсолютної безпеки. Здається, тут неможливо зникнути непомітно. Місто буквально бачить все. Але саме в такому середовищі, серед білого дня може зникнути дівчина. І всі ці системи виявляються безсилими. У місці, яке виглядає найбільш захищеним, людина може зникнути так, ніби її ніколи й не було. І саме це робить історію ще більш тривожною. Дар'я Бульба з'явилася на світ 25 вересня 1995 року в сонячній Одесі на березі Чорного моря. Вона росла в гармонійній люблячій родині. Мама Лариса, батько Сергій і старша сестра Катерина завжди були поруч. Дівчинка з дитинства тягнулася до творчості, грала на гітарі, багато співала. Після школи Дар'я вступила до Одеського коледжу готельного господарства і в 2015 році отримала диплом за спеціальністю правознавство. Але будувати кар'єру юриста вона не збиралася. Її вабило інше – подіум, фотокамери, зйомки. Ще студенткою вона пробувала себе в моделінгу, а в 2013 році закінчила школу моделей «Арт-Подіум» і нарешті здійснила мрію. Зйомка для журналів, участь у рекламі, відеокліпи. Модельна робота відкрила їй світ – Італія, Греція, Туреччина. Але особливим місцем для неї став Китай. До Шанхаю вона літала двічі і, за словами сестри, буквально закохалася в це місто. Почала вивчати мову, захоплювалася місцевою атмосферою, екзотикою, ритмом мегаполісу. З рідними вона підтримувала зв'язок кожного дня. У тих розмовах Даша завжди звучала спокійно і впевнено, жодного разу не натякнувши, що щось іде не так. 7 квітня 2016 року Дар'я знову вилетіла до Китаю на контракти з шанхайським модельним агентством Biz Model Agency. Графік був щільний, доходи скромні, і їй доводилося ділити велику квартиру з іншими моделями. Але дівчина не переймалася, вона вірила, що це тільки початок і попереду на неї чекають великі можливості. 5 серпня 2016 року її мати прокинулася від тривожного почуття і побачила новини про шторм у Шанхаї. Вона відразу написала доньці. Дар'я її заспокоїла, сказала, що у них всього лише невеликий дощ, і додала дивну фразу, що скоро поїде в інше місто на зйомки, і зв'язку якийсь час не буде. У високотехнологічному Китаї, де інтернет є навіть у поїздах і селах, такі слова звучали незвично. Вже 6 серпня Даша перестала відповідати.
Батьки злякалися і зв'язалися з її сусідкою по квартирі. Та розповіла, що не впевнена, чи їхала Дар'я на зйомки взагалі. Але одне вона пам'ятала точно. В п'ятницю вночі близько 3-ї години Даші зателефонував невідомий чоловік і запросив її в готель. Дівчина вийшла з квартири і більше не повернулася. Сусідка нічого підозрілого не помітила. Коли Дар'я перестала виходити на зв'язок, її сім'я не стала чекати ані хвилини. Вони відразу зв'язалися з консульством України в Шанхаї. Віце-консул Ігор Водолазький оперативно підключився і подав заяву про зникнення. Але батьки вирішили діяти ширше. Спробували звернутися до місцевого представництва Інтерполу. Там заяву не прийняли. Їм пояснили, що спочатку потрібно звертатися за місцем проживання. Тоді сім'я подала заяву в українську поліцію. Справу зареєстрували, але коли вони зателефонували в Інтерпол вже в Одесі, їм відповіли, що тематика зниклих людей не їхня компетенція. У самому Китаї пошуки просувалися повільно. Було лише одне підтвердження – Дар'я не покидала територію КНР. Однак у лікарнях і моргах її не було. Поліція заспокоювала батьків і запевняла, що Шанхай буквально покритий камерами, і дівчину обов'язково знайдуть. Але замість ясності з'явилися дивні версії. Шанхайські слідчі припустили, що Даша могла накласти на себе руки, або з нею міг трапитися нещасний випадок. На камерах дійсно знайшли запис. Дівчина спокійно йде вздовж річки, виглядає зібраною, ніщо не вказує на проблеми. Після цього кадру її маршрут обривається. На наступну камеру вона не потрапляє. Поліція висунула свою версію, що вона могла впасти або, навпаки, стрибнути у воду. Батько Дар'ї Сергій не витримав невизначеності і особисто вилетів до Китаю. Поліцейські були відверто не раді його появі, стверджували, що він заважає роботі. Тиск посилився й на тих, хто жив разом з Дашею. Дівчатам-моделям і представникам агентства почали погрожувати після того, як ті роздрукували і роздавали листівки про зникнення дівчини. Сусідок по квартирі викликали на допити, де, за їхніми словами, на них тиснули і вимагали підтвердити, ніби Дар'я була нестабільною або зловживала чимось, хоча ніщо в її поведінці цього не підтверджувало. Коли Сергій зажадав побачити записи з камер, слідчий довго відмовлявся. Лише після повторної ноти українського консульства через 2 тижні батька знову запросили до відділку. На зустрічі вперше були присутні відразу кілька відомств: поліція, імміграційна служба і водна поліція. Імміграційне відомство підтвердило, що Дар'я країну не залишала. Водна поліція повідомила, що обстежила дно в передбачуваній зоні падіння, але не виявила ні тіла, ні речей. За їхніми словами, в бухті є місця, де накопичується все сміття, і якби Даша потонула, її б знайшли саме там.
Слідчий нарешті показав знайдені записи з відеокамер. Видно, як Дар'я йде вздовж річки, впевнено і спокійно. До наступної камери вона дійсно не дійшла. Але психолог, який був присутній на зустрічі, проаналізував її поведінку і не знайшов жодних ознак паніки, розгубленості або впливу речовин. Вона виглядала абсолютно нормальною. Факти залишалися тими ж. Слід обривається в одному з найбільш спостережуваних міст світу, і пояснень, куди зникла молода дівчина, так і не з'явилось. Минув місяць після зникнення Дар'ї. Її батько все ще перебував у Китаї. Коли батьки помітили тривожний знак, хтось заходив на її аккаунт у соціальній мережі ВКонтакті. Причому входи фіксувалися з різних районів Китаю. Сергій негайно повідомив про це шанхайській поліції, але там факт проігнорували. Заявили, що до сторінки міг отримати доступ хто завгодно, і для розслідування це не має значення. Підозри посилилися, коли сім'я помітила, що слідчі весь час змінюють час зникнення. 2 місяці поспіль і консулу, і батькові говорили одне – Даша зникла на набережній о 5:10 ранку. Але коли родичі попросили перевірити її останній вхід у ВКонтакті, а це було 7:45, на наступній зустрічі поліція вже стверджувала, що її телефон був у мережі після 8-ї. Батько просив перевірити деталізацію дзвінків, вхідні, вихідні, будь-які контакти. Але йому відповіли, що ця інформація закрита, і у поліції нібито є свої методи. Перевірку так і не зробили. Пізніше Сергій дізнався про людину, яка могла бути важливим свідком – Павла Донгузашвілі. Він жив у Шанхаї вже кілька років, знав Дашу ще з її минулих поїздок, вони активно спілкувалися. Здавалося б, Павло мав зацікавитися її долею, але він усіма способами уникав особистої зустрічі з батьком. Це виглядало дивно, особливо на тлі того, що інші знайомі дівчини відкрито допомагали родині і надавали будь-яку відому їм інформацію. Сергій вирішив поговорити з сусідами і продавцями поруч з будинком, де проживала Дар'я. Багато хто стверджував, дівчину регулярно бачили разом з Павлом, але після її зникнення жодного разу. Проте поліція навіть не спробувала дізнатися у цих людей подробиці. Тоді батько попросив українське консульство надіслати офіційну ноту з проханням допитати Павла. І наступного ж дня той раптово покинув Китай і виїхав до Грузії, хоча до цього жив у Шанхаї безвиїзно 5 років. Ситуація виглядала вкрай підозріло. Його ніхто ні в чому не звинувачував, просто хотіли поговорити. Коли консульство надіслало третю ноту, Сергія знову викликали до відділку, тільки через тиждень. Там йому знову повторили попередню версію. Даша нібито наклала на себе руки, стрибнувши у воду на набережній. А те, що тіло не знайдено, пояснили тим, що рюкзак зачепився за пропливаюче судно, і течія віднесла її в море. Час зникнення знову вказали колишній – 5:10. Останній же вхід у соцмережу о 7:45 для слідства, як і раніше, не мав ніякого значення.
На третій зустрічі з батьком Дар'ї шанхайські поліцейські фактично дали зрозуміти, що їх терпіння на межі. Вони сказали, що вже і так приділили занадто багато часу і запропонували йому повернутися в Україну, запевняючи, що розслідування продовжиться і без нього. Тим часом, поки Сергій залишався в Китаї, в місцевих соцмережах і медіа почала поширюватися хвиля дезінформації про Дар'ю. В інтернеті з'явилися статті, в яких стверджувалося, що дівчина нібито загинула ще в 2013 році, а її фотографія – це підміна даних іншої української громадянки. Потім з'явилися нові версії, що вона українська шпигунка і завербувала важливого чиновника з космічного сектора. Паралельно було безліч чуток, нібито вона пов'язана з нелегальними речовинами і навіть займалася їх розповсюдженням. Ці історії не мали під собою жодних підстав, але активно множилися, створюючи навколо зникнення туман і хаос. Після 2 місяців пошуків у Китаї Сергій повернувся додому ні з чим. Слідство не просунулося і ясності не додалося. А в лютому сім'я отримала повідомлення від Павла Донгузашвілі, того самого знайомого Дар'ї з Шанхаю, який раніше уникав спілкування. У листуванні він заявив, що знає, хто причетний до зникнення Даші, але розповість тільки після того, як йому повернуть борг, який дівчина нібито брала у нього. Павло повідомив, що його колишня дівчина-китаянка має брата, який працює в поліції Шанхая, і що саме він організував викрадення. За словами Павла, цей брат збирався емігрувати до США за допомогою родичів. Коли сім'я запитала, навіщо молодий чоловік ділиться цим, Павло пояснив все ревнощами його колишньої дівчини до Дар'ї. При цьому в листуванні він постійно скаржився, що в Грузії у нього закінчилися гроші і він їх дуже потребує. Через деякий час він несподівано повернувся до Шанхаю і заявив, що все це був жарт, що він нічого не знає, а написане раніше лише його домисли. Цю переписку сім'я передала українському консульству і показала поліції за місцем проживання, але жодних дій у Китаї вжито не було. Шанхайська поліція так і не викликала Павла Донгузашвілі на офіційний допит. 25 серпня 2019 року сталася нова дивна подія. Хтось знову увійшов в акаунт Дар'ї Бульби у соцмережі ВКонтакті о 16:45. Це особливо насторожувало на тлі того, що відразу після її зникнення її основний телефон був миттєво відключений. Другий смартфон, який залишився в квартирі, поліція вилучила як речовий доказ і так і не повернула родині. За словами подруги Дар'ї, чоловік, який покликав її в готель тієї ночі, не був випадковою людиною. Він дзвонив їй вже двічі раніше, пропонував зустрітися, але обидва рази на призначене місце не приходив. Проте, коли він подзвонив втретє, Дар'я знову вирішила піти і після цього зникла. Дівчата, які жили разом з нею, так і не змогли зрозуміти, ким він був – шанувальником, клієнтом або людиною, яка пропонувала сумнівну, але добре оплачувану роботу.
Сам факт, що невідомий двічі зривав зустрічі, виглядав підозріло. Рідні вважають, що чоловік міг спеціально спостерігати за тим, як саме Дар'я йде на зустріч, за маршрутом, за звичками, за поведінкою, аби вибрати момент, коли її можна буде непомітно забрати. Дар'я була привабливою моделлю, і не виключено, що вона стала чиєюсь ціллю. Родина припускає, що дівчину могли викрасти з метою продажу в сексуальне рабство. Одна зі знайомих розповідала ще більш тривожну історію, нібито вона бачила Дар'ю в натовпі в популярному шанхайському клубі. Вона покликала її, і дівчина обернулася, але майже відразу охорона схопила її і швидко відвела. За словами свідка, в очах Дар'ї був страх. Рідні, дізнавшись про це, негайно звернулися в поліцію Китаю, але ніякої відповіді так і не отримали. Згодом навколо зникнення почали множитися версії. Деякі знайомі стверджували, що Дар'я могла бути пов'язана із забороненими речовинами і припускали, що вона конфліктувала з небезпечними людьми. Інша версія – викрадення заради продажу на органи. Але серед чуток і припущень є головне. Незважаючи на роки пошуків, десятки відгуків і численні версії про долю Дар'ї Бульби досі нічого не відомо. Її родина продовжує чекати і вірити, що одного дня вона зможе переступити поріг будинку живою.